Фурію і Маус я пікаю в цих чвертьфіналах, я майже не сумніваюся. Тут все наче очевидно. В матчі Vitality MongolZ я пікну тут Vitality на прихід, Spirit Falcons я пікну Falcons на прихід. Особливість пікему в грі в тому, що тут головна мета вгадати чемпіона. І пікати команду, яка виграє турнір от з верхньої половини цієї сітки, мені дуже важко, бо я навіть не впевнений, що Falcons і Vitality прям виграють свої чвертьфінали. Тут я хоча б майже не сумніваюся в тому, що Фурія і Маус виграють, і буде матч між ними. І тому якось легше і логічніше обирати майбутнього чемпіона саме в протистоянні Фурії та Маус, бо я більше їх бачу у півфіналі. Виключно якось інтуїтивно можна обирати, бо є аргументи на користь одних і на користь інших. Але все ж я більше схиляюся до того, що Фурія має вигравати у Маус, і Фурія у Best of 5 фіналі знову покаже свій рівень, хто б тут не був проти них. Якщо це буде Vitality, досвід перемоги Best of 5 над ними вже є. Якщо це буде Falcons теж, якщо це буде Spirit, тим паче, якщо це буде MongolZ, ще більш тим паче. Тому я тут виберу Vitality на прихід, а фінал виграє Фурія. І це буде мій вибір в пікемі в грі.